Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А сьогодні в мене в гостях патентний повірений України пан Ігор Шевченко. Ігоре, радий бачити.
Вітаю навзаєм.
Зустрілися ми вже не в переддень, а як постфактум. Нагадаю абсолютно всім нашим глядачам і слухачам, що в суботу був День винахідника і раціоналізатора України. Пан Ігор має безпосереднє відношення до цього свята, до цього дня, вибачте, але от я не знаю, шановний загале, я так буду вже зараз звертатися, що нам робити? Річ у тому, що, як сказав пан Ігор, День патентного повіреного в Україні нема, не існує. Нам треба щось робити з цим. <laughs> Звісно, жартую, але так, нема такого дня.
Навіть є день розвідки, відповідно, розвідника.
Угу.
Тобто, якщо в цей день святкують, то з великою ймовірністю святкують безпосередньо розвідники.
Ну, пам'ятаю, так.
Так. Я скажу, що для моїх колег і для мене, напевно, найбільшим задоволенням є те, що наші замовники реалізовують свої ідеї, реалізовують конкретні проекти, монетизують свої права. Оце, мені здається, для будь-якого патентного повіреного найкращий результат, найкраще задоволення, найкраще підтвердження того, що він, власне, займається своєю справою. Тобто не лише реєстрація прав, а і допомога в монетизації прав. І я постійно на цьому наголошую, що ми ж не лише займаємося реєстрацією будь-яких об'єктів інтелектуальної власності, як в Україні, так і за кордоном. Ми займаємося правовим супроводом. І от саме отримання грантових коштів, отримання інвестиційних коштів, реалізація проекту на тих чи інших стартапах, тих чи інших конкурсах. Ось це, мені здається, найкращий приклад. І, знову ж таки, про це, я думаю, що пару слів ще скажемо згодом. Є велика кількість зараз грантових проєктів, грантових програм, які фінансують різні стартапи, які фінансують різні, різні ідеї. І от саме для цих проєктів дуже важливо принаймні закріпити свою ідею, навіть не патентом, а, скажімо, реєстрацію як об'єкт авторського права, тобто авторським свідоцтвом.
Як портфель заявок змінився? Знову таки, я чудово розумію, що є речі, про які можна говорити, а є речі, про які говорити не можна, тому що це або державна таємниця, або військова таємниця. Як змінився портфель?
Кількість заявок, які стосуються ВПК, вона збільшується. На сьогоднішній день, мені здається, коли ми останній раз зустрічались, крайній раз зустрічались, я казав, що десь там біля 30-35% це розробки, які стосуються воєнної тематики, да, військових.
Угу.
Зараз це вже десь 50 на 50. Тобто, якщо говорити про розробки для фронту, для Міноборони, При цьому, звичайно, я буду говорити там загальними речами, умовно, там, да,
Ну, звісно. Угу.
протимінні черевики, чи там система розміновування, чи система наведення, чи антидронова система, чи дрони для тих чи інших цілей. Тобто це все, власне, чи конструкція баги для евакуації, чи безпілотники для евакуації. Тобто дуже велика кількість от саме розробок, це я кажу от про те, чим ми зараз, от просто зараз, да, от опрацьовуємо і готуємо заявки.
Угу.
При цьому, звичайно, і залишаються мирні заявки, зокрема,
І одразу йде посмішка на обличчі. От тут, вибач, ну <laughs> треба розшифрувати, чому так?
тому що, ну, одна з заявок, над якими ми працюємо,
Без посмішки неможливо, я зрозумів. <laughs>
одного з твоїх постійних гостей, нашого селекціонера Михайла Нагорняка, це, власне, пиво з кукурудзи.
Угу.
І, ну, працює.
Вже. Я чому кажу вже? Тому що спочатку була кукуруза, кукурудза, кукурудза, а тепер він вже підійшов до пива.
Так. Тобто зараз ми працюємо, ну, чому я посміхаюсь насправді, да? Тобто зараз ми працюємо от саме над цією заявкою, тобто, знову ж таки, для того, щоб подати якісну заявку, маємо провести патентний пошук, маємо провести аналіз аналогів, вибрати прототип і тоді прописувати схожі і відмінні суттєві ознаки.
Тепер мені треба посміхатися. Угу.
Тобто це принцип патентування.
Я скажу, чому я посміхаюся, тому що у нас є традиція конкретно от з Нагорняком, конкретно з фірмою «Мнагор», і це не стільки реклама для них, скільки ще раз згадування, тому що вони єдині в Україні і єдині в світі. Ми маємо цим пишатися. Як правило, він завжди приносить з собою сорти. І я всім доказую і демонструю, що таку класну кукурузу, солодку кукурузу, найсолодшу кукурузу треба їсти в сирому вигляді, щоб нічого не плутати. А тут, якщо він зайнявся пивом, якщо так от, Михайло, я хочу тебе попередити, якщо ти зайнявся пивом, принесеш на ефір пиво, пиво на ефір я пити не буду. Кажу зразу, бо не можна, бо нізя.
Тепер зрозуміли, чому власне з посмішкою. Да? А природньо, що мирні патенти, вони в першу чергу стосуються, в більшій мірі, напевно, стосуються специфіки нашого регіону, якщо говорити за вінницьких заявників, тобто це сільське господарство, це там борони, конструкції, це склад добрив, наприклад, да? Тобто от в цьому напрямку от працюють.
Угу.
І знову ж таки тішить те, що не зупиняються, тішить те, що всі прекрасно розуміємо, в цей непростий час всі мають бути максимально ефективними, кожен на своєму місці. Тому розробки, вдосконалення, вони пропонуються, вони продовжуються, і ми подаємо заявки на патенти. Стосовно конфіденційності, так, в Укрпатенті є структурний підрозділ, який визначає, що є державною таємницею.
На такі рішення накладаються певні обмеження по інформуванню, але от останнім часом я дивлюся, що Укрпатент вводить політику не публікації офіційних даних в реєстрі, тобто, скажімо так, точніше, не опублікування повністю заявки. Адже патентування, принцип патентування, він полягає в тому, що ми маємо розкрити повністю матеріали заявки, експерт перевіряє на новизну, на технічний результат, якщо відповідає, видає патент, але при цьому матеріали заявки, вони в загальному доступі.
Так. Угу. Виходить, вам стає важче працювати. Якщо я правильно розумію систему.
Ну, фактично,
Або вам треба додатково робити ще декілька кроків для того, щоб отримати доступ до тої чи до іншої вже документаційної бази.
так, фактично, коли ми робимо пошук, то тоді, коли немає матеріалів заявки, ми бачимо, що по назві, очевидно, нам її потрібно все ж таки перевірити. Так, робиться запит просто для того, щоб отримати повну інформацію і зрозуміти, чи новою заявкою ми не будемо порушувати права вже існуючого патенту.
Угу.
Да, тобто, ну, трохи так, абсолютно вірно.
Чи відомо, знову таки, чи відомо моменти, де вороги тими чи іншими методами хотіли би дізнатися про нашу інтелектуальну спроможність? Чи відомі випадки, коли з певні служби ворожої країни хотіли дізнатися ту чи іншу деталь, той чи інший конструкторське якесь рішення, чи ще якісь моменти?
Ну, а тут знову ж таки питання.
Якщо можна про це, знову таки, якщо можна про це говорити.
Ну, питання в тому, що чому Укрпатент вчиняє зараз певні дії, тому що державний реєстр з патентів, з тих рішень, які, ну, умовно, на сьогоднішній день були зареєстровані, він абсолютно відкритий. Тобто будь-хто може, якщо до цього не писали додаткове клопотання про закриття інформації, то будь-хто може війти в реєстр Укрпатенту, володіючи там певними знаннями, може відкрити матеріали заявки і прочитати, що саме подавалося на патентування.
Угу.
Тому тут перший момент, ну, власне, це така процедура, це процедура, яка в усьому світі, вона однакова, і Патентне відомство України, відповідно підписуючи ті чи інші міжнародні угоди, відповідно брало на себе зобов'язання аналогічним чином вчиняти стосовно заявок. А зараз при поданні заявок, ну, знову ж таки, є своя специфіка, ми не зобов'язані розкривати ну абсолютно все, там, умовно, давати якусь детальну інформацію, деталювання, якісь креслення. Можна той чи інший виріб, якщо ми говоримо про виріб, взагалі показати досить схематично. Тобто, якщо в описі для експерта буде зрозуміло там ті чи інші там деталі, ми не зобов'язані давати аж детальне там, ну, умовно, деталювання для того, щоб полегшити виготовлення десь підпільно там на коліні.
Угу.
Тому ось цей момент.
Там, де можна щось показати не в вигляді конкретних, повторюсь, креслень, а блок-схемою, наприклад, да, ми це робимо, тому що це завжди зменшує ризик несанкціонованого використання. Ну і от зараз все ж таки патентне відомство прийняло рішення не відкривати доступ до матеріалів. Так, зрозуміло, що в порівнянні з тим масивом, який завжди приходиться розглядати, і знову ж таки, виходячи з того, наскільки в Україні патентування складає просто мізерну частку в порівнянні з патентуванням взагалі по всьому світу. Так. Ну, ми ж маємо перевіряти, коли ми перевіряємо на новизну, ми маємо перевіряти максимально якісно, в тому числі посилаючись на якісь міжнародні реєстрації.
Угу.
Да?
Добре, хто умовно на першому місці, де найбільше це розвинуто і хто найбільше робить реєстрацій?
По патентуванню?
Угу.
Китай, звичайно.
Китай.
Китай. Так, тому що Китай – це промислова база, і будь-яка компанія, у якої є виробництво на території Китаю, вони в першу чергу, звичайно, захищають свої рішення на території Китаю.
Угу.
Тому Китай тут беззаперечний лідер, природньо, що велика кількість, напевно, на другому місці знаходяться Сполучені Штати Америки, Японія дуже потужна насправді, да? Тобто, якщо брати там, порівнювати по кількості населення, то відповідно то не співрозмірно насправді, але японці видають величезну кількість теж патентів.
Та взагалі порівнювати не можна. Угу.
Але знову ж таки наголошую на тому, що не завжди ту чи іншу розробку варто закріплювати за собою повноцінним патентом. Ми можемо говорити про реєстрацію авторським правом, а знову ж таки природа авторського права така, що під термін твір попадає будь-яка річ, яка викладена, наприклад, на папері і яка там носить, ну, умовно, якийсь технічний характер, практичний характер.
Угу.
Да? Тобто, умовно, матеріали заявки на патент, вони в першу чергу можуть бути зареєстровані як об'єкт авторського права і вже потім відкатані на якійсь практичній основі на підприємстві, і вже потім, якщо власник бачить, заявник бачить, чи винахідник бачить, що є сенс далі більш характерним залізобетонним охоронним документом захищати своє рішення, тоді йдемо по шляху патентування.
Угу.
Тому патентування – це не завжди, ну от кількість заявок на патенти – це не завжди відображення того, скільки взагалі осіб звертаються стосовно захисту своїх прав. Тому, знову ж таки, роблю акцент на тому, що якщо ви будете брати участь, якщо є ідея, якщо ви хочете взяти участь в якомусь конкурсі і показати чи розкрити, наприклад, перед потенційним інвестором чи партнером свою суть своєї розробки, можна подати заявку на авторське право.
Угу. Авторство. Угу.
Це значно дешевше, це значно швидше. Більше того, останнім часом я практикую таку...
Вибач, тобто таким чином ми просто відстоюємо ідею.
Закріплюємо за собою право попереднього користування.
Закріплюємо.
В авторському праві?
От це ти зараз говориш <clears throat> нормальною грамотною мовою. А ми між собою можемо говорити: я закріпив за собою ідею.
Так, абсолютно вірно. Хоча, ну, якщо дотримуватись букви закону, то сама по собі ідея, вона не захищається, да?
Угу.
Ми про це постійно говоримо.
Так.
А от тільки ця ідея викладена, наприклад, на папері, чи навіть надиктована на диктофон, наприклад, да?
Угу.
Це вже об'єкт авторського права, це вже твір, який підпадає під захист авторського права. Але тут потрібно подумати, а які саме докази прив'язки конкретного твору в цій фізичній формі до конкретної особи і, звичайно, до якогось конкретного часу. Тому ось тут, виходячи з цього, останнім часом я навіть почав практикувати такий принцип депонування, коли дуже швидко потрібно закріпити якусь ідею. Я, як патентний повірений, як особа, я можу прийняти документ, я можу проштампувати своєю печаткою патентного повіреного з конкретною датою, і далі вже працювати над цією ідеєю, але ось цим документом, фактично як нотаріальне засвідчення, да, заявник може спокійно йти до будь-кого з акцентом на тому, що всі права захищені, тому що авторське право, воно виникає в момент створення твору і оприлюднення.
Угу.
Він в даному випадку, винахідник, заявник, показав мені свою ідею, викладену на папері, я її зафіксував печаткою, екземпляр у себе залишаю під відповідальне зберігання, а його копія залишається з печаткою і датою, моїм підписом. У нього він вже може ось цю ідею реалізовувати.
Вже можна рухатися. Вже можна рухатися.
Так.
Вже можна йти по частині, на самому початку ти сказав, монетизації. Так, про те, як захиститися, ти досить детально про це сказав. Які наслідки можуть бути і які наслідки прописані в законі при порушенні патентних прав?
Ну, насправді, знову ж таки, постійно стикаюся в своїй практиці, що автори з якоюсь зневірою відносяться до патентування, що патенти не працюють, що захист не діє, що обов'язково вкрадуть. Але, знову ж таки, як показує наша практика, порушення йде не тому, що ми такі порушники, такі пірати прав на об'єкти інтелектуальної власності. Порушення, перш за все, йде тому, що по незнанню, що левова частина населення не знають правову природу виникнення прав на об'єкти інтелектуальної власності, і саме головне, а яка відповідальність загрожує. А зараз, коли в кінотеатрі нас попереджають про кримінальну відповідальність за те, що ти знімаєш підпільно фільм, навіть не, тобто тебе не ловлять на комерційному продажу ось цієї піратської копії, тебе попереджають, якщо піймають навіть на тому, що ти знімаєш.
Угу.
Як ти будеш користуватися, чи для власних потреб, чи будеш продавати, то вже інша справа, це вже наслідки.
Угу.
Але все одно тебе попереджають про кримінальну відповідальність. І це, повторюсь, це реальна стаття. Тому, коли ти приходиш в кінотеатр і дивиш, і бачиш це попередження, ну, я сумніваюся, що у когось там з'явиться нагода чи там бажання знімати. Тому
Ну, тим не менш, будемо відверті, тим не менш, піраток до цього часу вистачає.
вони були скрізь.
Є.
Да? Якщо говорити, наприклад, про порушення там Coca-Cola, Adidas чи інших брендів, чим більше вони розкручуються, тим більше, відповідно, є бажаючих попаразитувати на діловій репутації.
Угу. Угу. Угу.
Ми зараз говоримо не про професійних порушників, ну, умовно, да, от, які розуміють свою відповідальність, розуміють, що вони, якщо вони попадуть, то, ну, власне, їх спіймають, там дуже серйозні штрафні санкції. Ми говоримо про взагалі сприйняття оточенням, сприйняття суспільством природи авторських прав чи природи прав на ті чи інші об'єкти інтелектуальної власності.
Угу.
Ми ж не йдемо на вулицю, бачимо, самокат стоїть, нічийний взяв і покатався. У нас, в принципі, ми розуміємо, що якщо ми беремо чужу річ, нам світить кримінальна відповідальність. Те ж саме і, власне, з об'єктами інтелектуальної власності. Тому, коли для порушників навіть в телефонному режимі ми доносимо інформацію, яка адміністративно-правова відповідальність, штрафні санкції, і саме головне, яка кримінальна відповідальність, зовсім інший підхід. Навіть якщо умовно там електронкою чи в телефонному режимі не достукаємось, дуже класно працює офіційний лист попередження, який вручається нарочним, тобто сам лист попередження – це по факту позовна заява до суду, тобто по аналогії вона складається.
Угу.
І ось такі речі, вони дуже добре працюють на запобігання подальшого порушення. Бо коли попереджають, коли відповідач, порушник консультується зі своїми юристами, коли вони піднімають навіть самостійне законодавство і бачать в спеціальних законах, в кодексах відповідні статті і відповідну відповідальність, зовсім по-іншому відбувається далі розмова.
Подальша вже розмова.
Так, да.
Угу.
Тому саме головне, знову ж таки, постійно на цьому акцентую увагу, якщо у вас є якась ідея, і ви розумієте, що ця ідея може класно спрацювати, може бути дуже, дуже цікавою, давайте подумаємо разом, як краще її закріпити. Да? От за вами. Або депонування у мене з відповідним документом, або подання для наглядності на реєстрацію авторського права.
Угу.
І от я взяв для, знову ж таки, для демонстрації два ключових документи. Це авторське свідоцтво.
яке видається Патентним відомством України. Тобто це той документ, який можна отримати на будь-що.
Угу.
Да? Навіть на якусь нісенітницю тут не буде відбуватися ніякого аналізу на чистоту, на плагіат. Тут іде констатація факта. Патентне відомство отримує належним чином оформлену заявку, не поглиблюючись в суть самого опису, якщо документи складені вірно, оплачені державні збори, видається ось таке авторське свідоцтво. Ну і відповідно, якщо ми говоримо про патент, то тут, звичайно, тут патент йде вже з додатком.
Угу.
Отримання такого патенту, воно вже передбачає проведення патентного пошуку, тобто аналіз на новизну, аналіз на абсолютно на технічний результат.
Більш глибші моменти. Угу.
Тобто це дорожче, це довше, але це, ну, це вже підтвердження певного аналізу.
Але це вже
Це вже більш ось
пряма дорога до монетизації.
це охоронний документ.
От так.
Авторське свідоцтво – це констатуючий, але той документ, який прив'язує вашу ідею до вас до конкретного моменту часу.
Угу.
Державного зразка документ, з яким ви спокійно можете потім іти до потенційних партнерів, ви можете авторське свідоцтво розміщувати у себе в соціальних мережах, таким чином демонструючи серйозність своїх намірів і серйозність своєї розробки.
Дякую. Патентний повірений України пан Ігор Шевченко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Як завжди, структуровано, деталізовано розповів про ту ситуацію, яка сьогодні склалася. Ну, вам робити висновки. Що треба перш за все робити, як треба перш за все робити. А ще раз нагадаю, на минулому тижні був День винахідника і раціоналізатора України, з чим поки нема дня патентного повіреного України, Ігоре, вітаємо, <laughs> адже це напряму пов'язано з тобою.
Дякую.
Дякую всім нашим глядачам і слухачам. Зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знов повертаємося на наш майданчик, але вже з новинами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.